Привіт усім! Вітаю на каналі Садові екскурсії. Нарешті довгоочікуване замовлення від Зеленого Едему. Я оформила його ще в квітні, та там були рослини як із категорії весна, так і з категорії літо. Замовлення відправляються по мірі готовності рослин. Я захотіла почекати і отримати всі рослини разом, щоб не платити два рази за доставку. Ось і отримала дві коробки і заплатила як за дві посилки. Зазвичай я плачу сто тридцять гривень, а тут доставка новою поштою обійшлася в двісті шістдесят гривень. Ну та нічого, зате подвійний сюрприз мені. Подивимося, як тут рослинки стоять. Стоять вони тут щільно, виглядають гарно на перший погляд. Більшість рослин тут для тіньового саду. Багато хост, кочедижник, чемерник, а це зірочка омірокарій. Я все дістану, розпакую і буду показувати, підставлятиму фото з сайту магазину, там буде і назва написана, і ціна кожної рослинки. І друга коробочка щастя зеленого. Тут хост, багато хост, нові жителі у мій хостарій. Тут дванадцять хост я замовила. Подивимося. Ось такі рослинки. Дуже гарні, я дуже задоволена. Я вже багато отримувала замовлень, багато робила розпаковок. Мені є з чим порівнювати. Дуже гарні хости, я дуже задоволена. І, але ж подивимося на кожну, розкажу, які я отримала, які я вибрала. Подивіться на мій вибір, оцініть. Це велика хоста, кленовий лист перекладається. Велика буде. Гарний саджанець. Трішки його хтось понадкусював, <laughs> але не, не критично. Далі хоста Gypsy Rose. Дуже гарний листочок, розмальовка листочка така цікава. І сама хоста гарно росте, швидко наростає, гарний кущик тримає. Я бачила її в садах інших блогерів.
І недорога. А це вона вміє рухатися, переклад назви. Така височенька, вона зелена, але ж погляньте, яка форма листя і які хвилясті краї. Не повинні ж бути всі хости з білим краєм. Повинні бути й зелені, але вони всі такі різні. А це Elegant Fog, якийсь туман. Fog – це туман. Ну, дійсно, таке серединка, розмальовка така нечітка, як туман. Це Purple Haze. Повинна бути фіолетова і ніжка, і на листочку трішки, але багато залежить від освітлення, де хоста стояла, та й взагалі з віком хоста свою красу, свої особливості показує. Це Totally Twisted. Уже немає в наявності ні попередніх двох, ні цієї. Я зробила замовлення, і це Мерлін Монро. Я зробила замовлення, заплатила п'ятдесят відсотків і мені забронювали рослинки. Взагалі хости потрібно навесні купляти. Вони привозять з Нідерландів кореневища, продають кореневища, а потім їх садять і розпродають. Це Snake Eyes, зміїні очі. Дуже цікава розмальовка листя. Придивлялася до неї ще з минулого року. І велика хоста королева морів, блакитна. Вона зараз зелена, але вона набере блакитного кольору, її потрібно в тінь садити, щоб була блакитна. І ця теж буде блакитного кольору. Я бачу, що відповідає сорту. Я передивилася всі хости і бачу, що відповідають сорту, впевнена. Довіряю цьому розпліднику, хоча й замовляю вперше. Дуже цікава хосточка, гарненька, невелика. А це Лондонський міст.
Це найдорожча хоста з цього замовлення двісті двадцять гривень. Цікава форма листя. Вона буде така хвиляста, дуже цікава. Ну і ще це мені спогад про моє перебування в Англії і ті враження, коли я вперше побачила Тауерський міст. І малесенька міні-хосточка висотою лише п'ятнадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Ну, двадцять п'ять це, мабуть, з квітами, бо така малесенька, гарний пишний кущик. Вона швидко наростає. Тут я зможу вже і поділити. Думаю, що я поділю. Малесенька. І добавляю рослину свій тіньовий сад, бо там ще багато порожнього місця, хочу різноманіття, волжанка мережево шантільї. Я десь зустрічала переклад цієї назви, але називаю так, як тут пишуть, волжанка. Дуже цікаві квіти, гарні, а ще ж це вони будуть у тіні. Ось має значення. Хочу яскравий квітучий тіньовий сад. Це кочедижник ніпонський, бургунді лейс. Ось таке мереживо. Лейс це перекладається як мереживо. І колір такий, він зараз ще не має свого кольору, але набере свій колір. Це малесенький ще виросте. Урізноманітнюю видове наповнення свого тіньового саду. Листовик сколопендровий. Ну, цей малесенький ще. Та сподіваюсь, що виросте. До речі, в Зеленому Едемі дуже гарний, зручний сайт, дуже великий вибір. Я взагалі вчилася по їхньому каталогу, вивчала <laughs> назви рослин. І вони відправляють рослини по мірі готовності, коли підростуть. А це юкка нитчаста, Color Guard, перекладається як кольоровий охоронець. Оце буде в моєму рокарієві ось такий охоронець. Яскрава, яскрава зірка мого рокарію. І теж рослинка туди ж, у рокарій, до моєї колекції очітків. Седум камчатський Green Edge. Назва перекладається як «Зелений край».
Ну, не видно тут тієї розмальовки листячка, як на фотографії, але я думаю, що вона з'явиться, залежить від того, де стояло, від пори року, колір залежить. Але я бачу, що за формою листя, за розміром листя, що в мене такого немає. І нарешті моя мрія. Я здійснюю свою мрію. Давно-давно мріяла про чимерники. Хто дивиться мої відео, той знає, що я давно хотіла чимерники у свій садочок, але ціна кусалася. Я купляла рослин багато і тому вибирала які дешевші, але вже змогла втілити свою мрію, зробити собі подарунок і купити чимерник. Ось то був чорний дешевший, а цей східний Double Ellen Red взагалі триста п'ятнадцять гривень коштує. Ось такий подарунок. Краса буде. Дуже люблю чимерники. Ось таке замовлення. Хто купляв в зеленому едемі, поділіться враженнями. Я дуже рада знайомству. Буду збирати наступне замовлення на осінь. Дякую за увагу. Дякую за підтримку. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!